двадцять видів продуктів з більшою кількістю антиоксидантів, ніж чорниця. Крім чорниці, двадцять продуктів, які можуть здивувати вас своїм антиоксидантним потенціалом. Чорниця давно завоювала репутацію суперпродукту завдяки високій концентрації антиоксидантів. І це заслужено, ягода дійсно корисна для здоров'я і профілактики різних захворювань. Однак, як показує сучасна наука, існує ряд інших продуктів, які не поступаються чорниці, а в деяких випадках навіть перевершують її за антиоксидантною активністю. У цій статті, як людина, яка глибоко цікавиться питаннями харчування та здоров'я, я поділюся двадцятьма продуктами харчування, про які часто не звертають уваги, але які мають неймовірний потенціал для захисту організму від вільних радикалів і підтримки його здоров'я. Перш ніж перейти до списку, важливо зрозуміти, що антиоксиданти – це не просто модне слово. Це потужні захисники наших клітин, які нейтралізують шкідливу дію вільних радикалів, що утворюються в процесі життєдіяльності організму і під впливом зовнішніх факторів, таких як забруднення навколишнього середовища, стрес і куріння. Вільні радикали пошкоджують клітини, що може призвести до хронічних захворювань, передчасного старіння та інших проблем зі здоров'ям. Я завжди заохочував людей дивитися не лише на кілька суперпродуктів, а харчуватися різноманітно та збалансовано. Це ключ до максимальної користі для здоров'я. Шоколад – солодке з користю для здоров'я. Почнемо з несподіваного кандидата – чорного шоколаду. Так, ви правильно почули. Якість шоколаду, звичайно, має вирішальне значення, ми говоримо про шоколад з високим вмістом какао, мінімум сімдесят відсотків. Саме какао, а не цукор, є джерелом потужних антиоксидантів, таких як поліфеноли, проціанідини, антоціани та теобромін. Пригадую, кілька років тому, коли я вперше почав досліджувати тему антиоксидантів, я був вражений, дізнавшись про користь чорного шоколаду. Це був чудовий приклад того, як навіть продукти, які традиційно вважаються поганими, можуть бути корисними, якщо споживати їх у помірних кількостях і з правильним вибором. Ягоди годжі – східна мудрість для здоров'я. Ягоди годжі, популярні в традиційній китайській медицині, є ще одним потужним джерелом антиоксидантів. Їхній червонуватий колір пояснюється високим вмістом бета-каротину, який, як ми знаємо, є чудовим антиоксидантом із протизапальними властивостями. Я особисто пробував порошок ягід годжі, додаючи його в смузі та йогурти. Смак, звичайно, специфічний, але користь для здоров'я виправдовує невеликі компроміси. Горіхи – маленькі чемпіони з антиоксидантів.
Волоські горіхи, пекан та інші горіхи є чудовим джерелом антиоксидантів, таких як вітамін Е, катехіни, ресвератрол та елагітаніни. Я завжди раджу своїм клієнтам включати в свій раціон горіхи, вони не тільки багаті антиоксидантами, але також містять корисні жири, білок і клітковину. Важливо пам'ятати про помірність, горіхи калорійні, тому вживати їх потрібно в міру. Яблука – знайома користь. Яблука – це не тільки смачний і доступний фрукт, але й джерело таких корисних сполук, як флавоноїди та вітамін С. Я завжди намагаюся включати яблука в свій раціон, це чудовий спосіб отримати додаткову дозу антиоксидантів і клітковини. І, звісно, не забувайте про шкірку, у ній найбільше корисних речовин. Гранат – рубін здоров'я. Гранати – справжня комора антиоксидантів, особливо пунікалагіну та антоціанів. Пам'ятаю, коли вперше побачила в магазині гранатовий сік, була вражена яскравим кольором і незвичайним смаком. З того часу гранат став одним із моїх улюблених здорових продуктів. Артишоки – несподіваний сюрприз. Артишоки – це не тільки смачна страва, але й джерело хлорогенової кислоти, якої немає в чорниці. Ця кислота має потужні антиоксидантні властивості та може допомогти захистити від діабету, підвищити рівень холестерину та зменшити запалення. Насіння чіа – маленьке насіння, велика користь. Насіння чіа – справжній суперпродукт, багатий антиоксидантами, клітковиною та омега три жирними кислотами. Я часто додаю в сніданок насіння чіа, це чудовий спосіб отримати додаткову порцію поживних речовин. Куркума – золота спеція для здоров'я. Куркума – це не тільки спеція, але й потужний антиоксидант завдяки вмісту куркуміну. Куркумін має протизапальні та протиракові властивості. Я часто використовую куркуму в своїх стравах, це чудовий спосіб додати смаку та користі для здоров'я. Зелений чай – традиційний еліксир молодості. Зелений чай – це не тільки освіжаючий напій, а й джерело катехінів, потужних антиоксидантів з протипухлинними і протизапальними властивостями. Я завжди п'ю зелений чай замість кави, це чудовий спосіб отримати додаткову дозу антиоксидантів і уникнути негативного впливу кофеїну. Квасоля – джерело білка та антиоксидантів. Боби, особливо чорна та червона квасоля, є чудовим джерелом білка, клітковини та антиоксидантів.
Я завжди раджу своїм клієнтам включати в свій раціон квасолю, це чудовий спосіб отримати додаткові поживні речовини та знизити ризик хронічних захворювань. Капуста – зелена сила для здоров'я. Кале – справжня комора вітамінів, мінералів і потужних антиоксидантів. Я часто додаю капусту в салати та супи, це чудовий спосіб отримати додаткову порцію поживних речовин. Солодка картопля – апельсинове джерело здоров'я. Батат – не тільки смачний і поживний овоче, але й джерело антиоксидантів, таких як антоціани, поліфеноли та флавоноїди. Я часто використовую солодку картоплю в своїх стравах, це чудовий спосіб отримати додаткову порцію живлення. Кава – ранковий ритуал з користю для здоров'я. Кава також містить антиоксиданти. Однак важливо пам'ятати про якість бобів, час смаження та спосіб приготування. Завжди обираю каву середнього обсмаження, варю близько трьох хвилин, так зберігається максимум антиоксидантів. Кориця – ароматний захист здоров'я. Кориця є не тільки смачною спецією, але й джерелом антиоксидантів, таких як поліфеноли та корична кислота. Я часто використовую корицю в своїх стравах, це чудовий спосіб додати смаку та користі для здоров'я. Гвоздика – маленька спеція з великою силою. Гвоздика є одним із найкращих джерел евгенолу, антиоксиданту з потенційними протираковими властивостями. Я завжди додаю гвоздику до своїх страв, це чудовий спосіб додати смаку та користі для здоров'я. Чорнослив – солодке джерело антиоксидантів. Чорнослив є чудовим джерелом поліфенольних антиоксидантів. Я часто їм чорнослив в якості перекусу, це відмінний спосіб отримати додаткову порцію корисних речовин. Червона картопля – яскраве джерело здоров'я. Червона картопля містить антиоксиданти, які можуть підтримувати вашу імунну систему. І як я вже говорив раніше, різноманітність є ключем до успіху. Вівсяна каша – здоровий сніданок. Вівсяна каша – це не тільки корисний і поживний сніданок, але й джерело антиоксидантів. Я часто снідаю вівсянкою, це чудовий спосіб отримати додаткову порцію поживних речовин і почати день зі здоров'ям. Висновок: різноманітність є ключем до довголіття. Як бачите, є багато продуктів, які можуть допомогти вам захистити свій організм від вільних радикалів і підтримувати його в оптимальному стані. Не обмежуйтеся лише кількома суперпродуктами, а прагніть до різноманітного та збалансованого харчування. Пам'ятайте, що різноманітність – запорука довголіття та здоров'я. І, звісно, не забувайте про фізичну активність, здоровий сон та боротьбу зі стресом – це теж важливі фактори, що впливають на ваше здоров'я та довголіття.